Так, всім вітання на нашому каналі. Всіх вітаємо з, з наступаючим новим роком. Щоб в новому році тільки хороші, гарні новини, мрії збувалися, міцного, крепкого здоров'я всім, щоб завжди ви були на коні і всіх гараздів. Сьогодні покажемо коники. Нічого ми з ними не робимо, хоча планували, але не встигаємо. Гретка того сама, бо я думав її запрягати, але нема часу. І всі решта, ну зайду до них. Так, Валінка, Панама, там Соня. Що Панамка? Ох, понамерзало, скичає. Сократик. Сократик. Сократик вчора попрацював. Так від душі. Прррр, куди ти йдеш? Галіна вже хоче йти до стайні. Так. Сонька теж вчора трошки попрацювала. Від душі, так. Така наша дівчинка. Хто не знає, хто перший раз дивиться, то нагадаємо, що вона по Гермесу. Гермес то був першерон і по радянській кобилі селові. Така кобилка. Трошки змучена, бо прийшлося попрацювати. Соня вже покрита Сократом. Це Панама. Мама її від Арденки кобили і від першерона. А ну йди від мене. І Сімба, тато є. Пр-пр-пр-пр-пр-пр, помаленьку, помаленьку. Лошиці буде в березні два роки. Сократ уже її трохи мучить, але він тепер чемний, просто лише скубиче таке. Нічого такого. Не не чуде, того й пускає разом. Пр-пр-пр-пр. Що? Ну дай сіна я познімай. Такі коники, так вони собі тут ходять.
Такий стан має. Такі має гарні волоски, сиві по собі. Це у нас є внучка Парижа. Має ногу двадцять п'ять і вже десь сто шістдесят висоти. Такі коники. Соня має двадцять шість ногу. Якось то мені було цікаво, то я з рулетку бігав поміж них трохи. Це має такий розум і пару волосочків тут. Таких во біленьких і все. І решта повністю чорна красуня. Та-та-ра-та. Що ви хочете, щоб я вам щось дав? Зараз в стані будете мати. У нас погодка така досить гарна. І то вітер є, снігом трошки курило зранку, тепер вибрало сину мороз. Що вона робить? Що вона робить? Гонить. А ти чого сюди прийшов? Грета наша. Тільки два уроки, мав бути. Третій вже якась така легенька робота для неї. Не вистачає часу. Зранку ми їх пустили. І до вечора вони будуть на дворі. У нас тримає мінус три, тепер вже мінус чотири. Я думаю, що новорічний ніс буде, буде десь під, під десяточку морозу. Бо чути, що у руки шкребе добре вже. Що, Фаліна? Фаліна — це дочка Буцефала. І покрита вона була у нас Сократом. Так, забивай. Вже надіємося, що Бог поможе нам і всім дочекатися потомства.
Такий має склад кобила. Досить непогано. Є з чим працювати. Маю на увазі працювати у генетичному плані, якесь потомство гарне брати. Дочка минулорічна, що так, що навесні її продав, то має сто п'ятдесят сім висоти у рік, у рік часу. Досить гарні параметри. Гарну ногу теж мала таку, таку убрану лошиця. І це теж дочка її. Грета. Грета у нас по факіру. Але як гарно, коли вони з конюшні приходять, <coughs> кажу, з конюшні, коли з вулиці на конюшню приходять, е, шерсть така пухнаста, коники такі гарненькі стають. Досить красиво так. Так що, друзі, ще раз всіх святами. Тихо-тихо, не можна сваритися. Не зловив я момент. Всіх святами, з Новим роком. І хто старому по-старому святкує, з наступаючим Різдвом. Всіх гараздів. Друзі, головне здоров'я. Буде здоров'я. Все буде в порядку і всім мир над головами, всім мирного неба.
Щедрівочка щедрувала, людям щастя дарувала, живіть в мирі та багатстві, красиво, щасливо. Ой, дай Боже, усі доми облітала, діти щиро обіймала, живіть в мирі та багатстві, красиво, щасливо. Ой, дай Боже. І у селах, і в містечках, і в містах великих Живіть в мирі та багатстві, красиво, щасливо. Ой, дай Боже, щоб родило добре ясно і в саду, і в полі. Живіть в мирі та багатстві, красиво, щасливо. Ой, дай Боже. Нехай квітне Україна без війни і без руїни, живіть в мирі та багатстві, красиво, щасливо. Ой, дай Боже. На щастя, на здоров'я дочекали на рік цей день, на рік Бог поможе.
Дякую, дякую.
З Новим роком, газди! З Новим роком, друзі!
Хай в новому році вам добра прибуде.
Хай на вашому обличчі завжди усмішка буде.
Мир, любов і радість хай завжди з вами буде. Хай сипеться з неба те, чого нам так всім потрібно.
Хай зійде вам Божа ласка, і життя буде, як казка. Миру вам в новому році!
Миру нам в новому році!
Дякую, дякую.